В роботі в нас побував Volkswagen Touareg, це в нас іде тринадцятий рік випуску. Про це нам каже, в нас є тут три кнопочки, а не чотири. Через спеціальну таку рамочку, яка трошки виносить цю магнітолу вперед, встановлений такий пристрій під Android, дев'ять дюймів діагональ. Магнітола від виробника Abyss Audio. Оснащена вона у нас, як я казав, операційною системою Android та опцією безпровідного CarPlay. Зараз в мене підключений iPhone і я безпроблемно можу користуватися по безпровідному каналу додатками музичними Spotify, YouTube Music, навігаційними Google Maps, Waze, зручна телефонна книжечка, меседжери приходять повідомлення. Ну, про опцію CarPlay, я думаю, що можете почитати в інтернеті. Вона заміняє дев'яносто відсотків, напевно, всіх потреб автовласників від мультимедійної системи. Операційна система Android же дозволяє, в свою чергу, є слот для сім-карти. Ставили сім-карточку, маємо інтернет і використовуємо його, цей пристрій, як повноцінний планшетний комп'ютер. Так, у нас є Play Market, з якого ми можемо викачувати додатки, YouTube, онлайн Т В, Megogo, все що завгодно, дивитися собі відео, користуватися навігацією, так само як в CarPlay, але вже додатки завантажуються в Android. Магнітола працює з всім штатним функціоналом. Ось у нас є тут клімат-контроль, вся температура, все це у нас дублюється. Можемо так викликати таку менюшку. В кого в автомобілі є підігрів керма, буде працювати, в кого є підігрів скла, буде працювати, так само, як і на заводській магнітолі, тобто функціонал ми не втрачаємо. По налаштуваннях автомобіля також всі налаштування тут є. Є в нас, часто питають, там електронний щуп, тобто ось все відображається, інформація про Т О, це у нас я показував налаштування клімату і налаштування автомобіля по світлу, по дверках, все зберіглося. Цьому клієнту ми також дооснастили автомобіль камерою заднього виду в ручку відкривання дверки багажника. У нас відображається штатний парктронік, паркувальні лінії. Паркувальні лінії у нас керуються, рухаються, точніше, в залежності від вивороту керма.
Ось такий от апаратик маємо. Отож, якщо цікавить вас подібне рішення на Volkswagen Touareg, попробую ще показати з якось з різних ракурсів. Так, трошки видозмінює салон, але ну, дивіться самі, як на мене особисто, то в кращу сторону він став такий більш сучасніший, великий дисплей в автомобілі — це завжди плюс, зручність. Отож, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.